Я у Македонії. Всього в сімнадцяти кілометрах на північний захід від міста Skopje. А це каньйон Матка. Я пливу цим мальовничим каньйоном і наповнююсь неймовірними емоціями. Мені подобаються такі місця, хоча вони створені не природою, а штучно, тому що цей каньйон утворився внаслідок будівництва гідроелектростанції, але краса тут неймовірна. Однією із пам'яток каньйону Матка є близько десяти печер різної довжини. Деякі з них видно тільки з борту прогулянкових човнів, які курсують по озеру аналогічно нашому. А ми пливемо до найвідомішої печери, яка називається Врело. Врело по-македонськи означає кажан, тобто це печера кажанів. Але ми не бачили жодного кажана у цій печері. І ось ми приплили до печери і будемо підніматися зі сторони води угору. А зараз ми заходимо в спелеологічний парк Йовіца Гроздановський, який названий на честь трагічно загиблого альпініста. Парк складається з трьох печер – Врело, Кришталева та Красива печера або Весільна, а також однієї підводної печери Подврело. А печера Врело – одна з найглибших підводних печер Європи. Ми заходимо в одну з найвідоміших печер Врело. У цій печері є освітлення, ось генератори. Йдемо потихеньку, не спішимо в цілях власної безпеки. Ця печера не так давно була засипана ще землею. Вручну викопували землю, виносили її на двір і зробили вхід у цю печеру. У каньйоні Матка є десять печер, довжина яких становить від двадцяти до двохсот метрів. А довжина печери Врело, у яку ми зайшли, сто сімдесят шість метрів. Тут вся печера прикрашена сталактитами і сталагмітами. У цій печері є дві зали, і в одній із таких залів можна побачити величезний сталагміт заввишки близько трьох метрів. Цей сталагміт схожий на велику шишку.
Ця печера складається із системи двох печер. Ця, що зверху, в якій ми зараз знаходимося, називається Врело. А ще є одна під водою, яка називається Подврело. Та озеро ще є. А стеля і все, що нас оточує, це справжній дощ сталактитів і дивовижні стовпи. Тут є дивовижні близнюкові колони, які сягають висотою близько шести метрів і мають білий кристалічний колір. Ви самі бачите, що це надзвичайно красива печера. Якщо подивитися вниз, то внизу безодня. А коли йде дощ, то в цю печеру тече вода з гірського струмка. У глибині печери є два озера – мале і велике. У найширшій частині мале озеро має ширину вісім метрів, а довжина і глибина становить п'ятнадцять метрів. А велике озеро має довжину тридцять п'ять метрів, ширину п'ятнадцять метрів і глибину десь до вісімнадцяти метрів. А сталактити у воді свідчать про те, напевно, що раніше в печері не було води. І деякі спелеологи повідомляють, що озера були створені після побудови водосховищ в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. За останні три роки вода в озері зменшується. Кажуть, що десь з'явилася тріщина. Печера у цьому місці, де ми зайшли, є неглибокою, але є скрита прихована частина, підводна, яка є дуже глибокою. Глибоко у прірві видніється озеро. Бачите? Глибоке озеро до кінця ще не вивчене, але є припущення, що його глибина може досягати п'ятсот метрів. Знаменитий італійський дайвер Луїджі Касаті, який очолював міжнародну команду дайверів та спелеологів, встановив рекорд, пірнувши на глибину двісті дванадцять метрів. А дайвер Кіро Ангелески, який перший обстежив цю печеру, сказав: «Занурюючись у темряву, ти потрапляєш в інший світ. Це незабутнє відчуття. Ти повинен бути украй зосереджений і зібраний, і не маєш права на помилку».
Експерти вважають, що печера Врело може бути однією з самих глибоких підводних печер у світі. Зупинюся ще на цих красивих шишечках, стовпчиках. Це сталагміти, це натічні мінерали і мінеральні утворення, часто вапнякові, рідше гіпсові та соляні. Вони утворюються в печерах внаслідок того, що мінералізована вода стікає і капає. І зазвичай вони ростуть у вигляді стовпчиків і бурульок знизу вгору назустріч сталактитам. І нерідко зливаються з ними, утворюючи сталагнат. Ну а на стелі утворюються мінеральні виступи, які називаються сталактити. Краплі мінеральної води, падаючи зі сталактита, формують на підлозі сталагміти. Бачите, наскільки це все поєднано. Сталактити і сталагміти. Одні породжують інших. Припускають, що ця шишка, цей сталагміт, ріс у печері приблизно дві тисячі сімсот років. І ще декілька слів про підводну печеру. Всесвітньо відомий поляк-дайвер Кшиштоф Старнавський влітку дві тисячі сімнадцятого року у супроводі своєї команди та за підтримки місцевого клубу досяг дна печери після п'ятигодинного спуску. Команда дайверів використовувала спеціальну систему занурення з ребризером, тобто це занурення в тиші, дихання теплим вологим повітрям і практично необмежений запас дихальних газів. Уявляєте, наскільки це складно? Ця команда виявила, що Врело – це виняткова печера з кришталево чистою водою та величезними галереями. Кшиштоф Старнавський сказав, що за допомогою македонської команди дайверів клубу «Акватек» була досліджена печера на глибину двісті сорок метрів і довжину понад вісімсот метрів. Тобто поляк встановив більший рекорд, ніж італієць. А Кшиштоф Старнавський, він взагалі шукає найглибші печери у світі. І він сказав, що печера Врело має великий потенціал стати найглибшою печерою, дослідженою людиною. І все-таки підтвердити, що Врело є найглибшою печерою у світі.
Печеру кілька разів досліджували місцеві та іноземні водолазні експедиції, але ніхто не визначив, наскільки глибоко її дно. Туристам вниз можна також спуститися у дайвінговому спорядженні і зі спеціальним дозволом. Ви ж розумієте, яка глибина і які печерні умови. В самій печері прохолодно і волого. І за рахунок генераторів підтримується чудова підсвітка цих утворень. А біля самого входу в печеру Врело знаходиться концертна зала. Кажуть, що музика в цьому просторі має зовсім інше звучання. Ми знову пливемо водами каньйону Матка. Ми пропливаємо біля схеми підводного плавання, це тільки вона для дайверів. Підводна печера знаходиться в каньйоні Матка з правого боку річки македонською мовою Треска. Це річка на заході Північної Македонії, яка є правою притокою річки Вардар.